Нещодавно знову сталося загострення між Іраном та Ізраїлем через удар по іранському посольству в Дамаску, в ході якого загинуло два високопоставлені генерали. Іран підтвердив втрати і заявив, що завдасть удару у відповідь по Ізраїлю. Відповідь було завдано, однак абсолютна більшість цілей була збита. У зв'язку з цим постає питання, а чи може взагалі Іран напасти на Ізраїль, враховуючи фактично перманентну напруженість, як це виглядатиме і які результати матиме. Відносини між Іраном та Ізраїлем сильно погіршилися після Ісламської революції та встановлення режим аятол в Ірані, релігійної диктатури в країні. Іран тоді істотно змінив вектор своєї зовнішньої політики, Ізраїль та Сполучені Штати були позначені як головні вороги Ірану та нової Ісламської республіки. З тих пір відносини між країнами доволі напружені, конфронтації в основному відбуваються по лінії гібридних воєн та конфліктів, атак за допомогою проксі-сил, що зазвичай Іран робить, або ж атаки сил противника на чужій території, що недавно зробив Ізраїль. Кожен подібний випадок викликає новий виток насильства та взаємних відповідей. Але незважаючи на суттєву ворожість і навіть відкриту ненависть, наприклад, в Ірані на офіційному рівні існує доктрина повної ліквідації Ізраїлю, до прямих зіткнень не доходило, незважаючи на перманентні погрози один одному. Нинішня ситуація загострилась у зв'язку з тим, що Ізраїль завдав ударів по іранському посольству в Дамаску, коли там знаходились два високопоставлені генерали іранської армії. Під час удару вони були ліквідовані, про що повідомила іранська сторона. Цікаво, що Ізраїль зазвичай не коментує такі удари і навіть не каже, що це його атака. У свою чергу Іран пообіцяв дати серйозну відповідь. За підсумком Іраном було запущено сотні ракет і дронів, проте більшість із них так до цілей не долетіла. Частина була збита американською та британською авіаціями, інша ж частина – ізраїльським ППО. Ситуація зараз ускладнюється ще тим, що Ізраїль веде війну у секторі Гази, що відтягує суттєві ресурси. Теоретично це може стати зручним моментом для удару. Давайте ж поговоримо про те, чи може Іран напасти на Ізраїль. Прямий напад Ірану на Ізраїль пов'язаний із низкою перепон, наприклад, суто територіально Іран та Ізраїль просто не мають спільних кордонів і між ними знаходяться як мінімум дві країни на відстані більш ніж 1000 кілометрів від крайніх кордонів. Щоб напасти на Ізраїль, Ірану потрібно перетнути кордон з Іраком, потім із Сирією і лише після цього дійти до Ізраїлю. Це найпростіший спосіб, оскільки саме в цих країнах знаходяться лояльні сили. Альтернативний маршрут може пролягати через Йорданію та Саудівську Аравію, країни-союзниці Сполучених Штатів та вороги Ірану, тому доступ до самого Ізраїлю не такий простий. Йорданія під час останнього удару повідомляла, що збиватиме всі військові цілі Ірану, що летять на Ізраїль.
Прямого удару може бути завдано за допомогою авіації або ракет, що суто теоретично зможе зробити Іран. У нього є як російська авіація, так і далекобійні ракети власних напрацювань. Також є дрони «Шахед», які можна запустити з сирійської території та атакувати Ізраїль, що власне нещодавно було зроблено, але тільки один раз, ефективність виявилася вкрай низькою. Теоретично війна між Ізраїлем та Іраном може розпочатися лише у форматі військово-повітряних операцій. Ізраїль також має в своєму розпорядженні серйозну авіаційну потужність, яка перевершує іранську за кількістю і якістю, а також має ракети. Наскільки такі протистояння можуть вилитися у велику війну під питанням. Зазвичай Іран завдає ударів по Ізраїлю за допомогою проксі, щоб не ескалювати обстановку. Іранська влада має досить багато проксі сил у регіоні, що дозволяє здійснювати атаки на Ізраїль з різних несподіваних сторін та різними методами. Однією з найбільших проксі в даний момент можна назвати Хезболу, є забороненою в Ізраїлі та вважається радикальним угрупуванням. Вона знаходиться на півдні Лівану, тобто має прямий доступ до Ізраїлю. Хезбола регулярно атакує Ізраїль за допомогою ракет, тому Іран може використовувати цю організацію для цього ж. ХАМАС також пов'язаний із іранською владою, але Ізраїль якраз знищує залишки організації у секторі Гази і навряд чи вона зараз може завдати удару. Проте останніми роками організація досить активно атакувала ізраїльські території, переважно займалася обстрілами Ізраїлю, взяттям заручників і просто тероризмом у містах. У Сирії, яка межує з Ізраїлем, є сили корпусу вартових Ісламської революції, які також можуть виконати атаку на Ізраїль, хоча вони офіційно є частиною іранської армії, атаки можуть відбутися у гібридній формі. До речі, хусити, які також далеко від Ізраїлю, вже одного разу намагалися його атакувати за допомогою крилатих ракет, які їм достаються від Ірану. Сама ж війна між Іраном та Ізраїлем може перерости у велику війну на Близькому Сході із залученням третіх країн – Росії, Китаю та Сполучених Штатів. У зв'язку з цим виникає питання, чи усвідомлює влада Ірану такі ризики і чи готові вони самі на таке йти. Щодо ризиків, то ймовірно усвідомлюють, принаймні останні роки протистояння Іран зазвичай відповідав пропорційно і намагався безпосередньо не нападати на Ізраїль. Щодо того, а чи готовий Іран йти на велику ескалацію, то питання спірне, але ймовірно, що також не готов. Сам Іран має обмежений ресурс для великої війни, у свою чергу має чимало суперечностей усередині країни, які можуть вилитися під час великого протистояння. Незважаючи на те, що режим Аятол показує останні роки свою стійкість, сам Іран має в собі чималу кількість протиріч, багато з яких пов'язані з безліччю різних народностей, що проживають у країні. Отже, початок Великої війни може гарантувати лише зайві проблеми для Ірану. Що стосується озброєнь, то Ізраїль має технологічну перевагу над Іраном, особливо щодо розвиненої авіації. На озброєнні Ізраїлю стоїть новітня авіація F-35.
З іншого боку, Іран має більший людський потенціал, який може зіграти на руку. Технологічно також має свої плюси у вигляді дронів та ракет більшої дальності. На перший погляд, Ізраїль має більше переваг, але, як показує практика, реальні бойові дії можуть піти інакше. Хоча в Ізраїлю є, звичайно ж, і туз у рукаві – ядерна зброя, що може суттєво змінити весь хід військової кампанії. Які є варіанти атаки Ізраїлю? Існують основні чотири варіації. Перша – це асиметричний удар за межами регіону, можливо, по ізраїльським установам в Європі чи Азії. У різних країнах періодично затримують іранські угрупування, спрямовані на ліквідацію ізраїльських громадян за кордоном, зокрема проти ізраїльських чиновників. Наприклад, у 22-му році в Туреччині готувався замах на главу МЗС Ізраїлю, який так і не відбувся. Вбивство чиновників буде достатньою реакцією на вбивство власних генералів. Друге – це використання проксі для атаки Ізраїлю, про що було сказано вище. Іран користується такими методами досить часто. З одного боку, це дозволяє Ірану завдавати ударів по Ізраїлю, разом з цим не робити це безпосередньо, щоб не ескалювати обстановку в країні. Ймовірно, такої атаки буде достатньо для демонстрації сили, хоча це не завжди спрацьовує ефективно. Перерости у велику війну таке навряд чи може. Третє – це удари проксі-силами по об'єктах Сполучених Штатів на Близькому Сході, що вже було на початку 2024 року. Ізраїль іранською владою завжди сприймався як проксі Сполучених Штатів на Близькому Сході, тому удар у відповідь може цілком собі припасти на американські структури. Останні удари показали вразливість американських баз на Близькому Сході. Новітні дрони «Шахед-101» дозволяють атакувати військові бази американців і залишатися непоміченими на підльоті. Тому недавня атака по базі Йорданії забрала життя відразу трьох солдатів. Четверта – це пряма атака ізраїльської території, наприклад, за допомогою дронів чи балістичних ракет. Нещодавно так і сталося, але Іран відмовився від регулярних ударів, одразу заявивши, що акт відплати скоєно і на цьому операція припинилася. Удар може прийтися по урядовому кварталу або інших державних установах. Цей удар пов'язаний із серйозною ескалацією, описаною вище. Зараз сторони згладили цю ситуацію, проте це може викликати за собою незворотні наслідки. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що напад Ірану на Ізраїль можливий лише за допомогою атак з повітря, проте навіть вони можуть призвести до серйозної ескалації в регіоні та залучення у війну третіх країн. Зазвичай Іран використовує свої проксі-сили для атаки Ізраїлю, це дозволяє завдавати ударів у відповідь без загрози прямої війни та ескалації. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.